Привіт! Мене звати Давид. Мені чотирнадцять років. Я навчаюсь у школі ROBOCODE на курсі Pro Embedded.
Мене звуть Діма. Я вже навчаюсь в ROBOCODE три роки і ходжу на два курси Unity Beginner та Pro Embedded.
Ми команда D-Team, і ми розповімо про Cash Companion.
Ми команда D Team.
Cash Companion – розумний цифровий гаманець, який автоматично врахує твої витрати, аналізує їх і допомагає тримати фінанси під контролем. Він для всіх тих, хто хоче вести облік своїх грошей без зайвого клопоту. Студенти, фрілансери, молоді спеціалісти або просто люди, які хочуть знати, куди зникають їх кошти. <clears throat> Його переваги над звичайними гаманцями. Перше, показує, на що ти витрачаєш кошти. Друге, автоматично веде облік твоїх грошей. Третє, допомагає не витрачати гроші дарма. Четверте, повний контроль над фінансами. П'яте, це зручність.
Cash Companion – це не просто технології, це інструмент, що вчить людей бути фінансово свідомими. В ньому використовується Line Tracker, U S P тридцять два та купа дротів. Код написаний на C плюс плюс в програмі Arduino. Чому це важливо? Більшість людей витрачає гроші, не розуміючи, куди вони діваються. Фінансова грамотність – це не просто про економію, а про вміння приймати правильні фінансові рішення. Користувач отримує автоматичний облік витрат та формує звичку стежити за грошима. Наша місія полягає у тому, щоб кожна людина розуміла свої фінанси, не боялася слова бюджет і мала інструмент, що допоможе змінити своє фінансове майбутнє.
Як ми бачимо розвиток проекту у майбутньому. Мобільний додаток. Зараз у нас базова версія, але ми плануємо створити повноцінний мобільний додаток, доступний на iOS та Android. Система фінансових цілей. Користувач зможе ставити собі ціль, наприклад, назбирати десять тисяч за три місяці, і гаманець допоможе це зробити. Навчальна зона. Додати розділ з простими порадами з фінансової грамотності і формат міні-курсу, відео або статей. Чому ми навчились під час роботи над цим проєктом? Розуміти потреби користувача. Справжні проблеми не ті, що здаються на перший погляд. Працювати командно, розподіляти задачі, відповідальність і підтримувати один одного. Не боятися помилок, бо саме через них ми зросли і вдосконалили наш продукт. Говорити просто про складне, особливо, коли мова йде про гроші. Дякуємо за перегляд.
Дякуємо за перегляд.
Тепер завдання для вас. Переходьте на сайт та голосуйте за нас.